Друзі, міністр оборони Ф Р Н вважає, що пропозиція Трампа схожа на капітуляцію України. Україні не потрібно заходити так далеко, а як це пропонує президент Сполучених Штатів, вважає Пісторіус. Україні не варто погоджуватися на пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і поступатися своїми територіями. Про це в неділю двадцять сьомого квітня повідомляє міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, передає газета The Telegraph. На його думку, запропоновані американським лідером умови припинення вогню більше схожі на капітуляцію. Пісторіус підкреслює, що вийти на такі умови Україна могла би і сама без допомоги Сполучених Штатів ще й рік тому. А наразі пропозиції США схожі на капітуляцію, підкреслив Пісторіус. Друзі, а я вам нагадаю, що адміністрація Трампа запропонувала Україні мирний план, який передбачає значні територіальні поступки на користь Росії. Звичайно, план включає офіційне визнання Криму як частина Росії та неофіційне прийняття контролю Москви над окупованими територіями, які загарбницька армія захопила після початку повномасштабного вторгнення.